Останнім часом дії покровських керманичів не перестають неприємно дивувати. Співпраця з фірмами, що підозрюються у фінансуванні тероризму, погрози журналістам, мільйонні ремонти під час війни. А тепер естафету зашкварних вчинків перехопили їхні діти. 23-річний син начальниці відділу освіти Покровська Артем Воротинцев нещодавно виїхав за кордон та розповідає в інтернеті, скільки це коштувало.
Є. Я в Перемишлі, в Польщі. Прикол. Не думав, що я тут буду так швидко. Взагалі щось інше. Супер дуже.
23-річний хлопець навіть влаштував опитування, де пропонує своїм підписникам вгадати, скільки коштує перетнути кордон. Цінник в опитуванні від 1 до 11 тисяч доларів. Нагадаємо, і це сторінка сина керівниці відділу освіти Покровська Любові Воротинцевої. Ось фото, зроблені ще у Покровську з мамою, яка нещодавно підписала 7 договорів на ремонт укриттів на 35 мільйонів гривень. Сама ж Любов Воротинцева виїзд сина за кордон коментує так.
То задавайте питання дорослому чоловіку, а я взагалі в відпустці і маю право відпочивати. Дякую.
Артем Воротинцев більш відкрито розказує всім про те, який щасливий від того, що має можливість вільно жити. Свій виїзд він сприймає як знак від Бога, а не вистачало хлопцю свободи. І, за словами Артема, не боятися, що тебе десь спіймають, заберуть і ти помреш, навіть не побачивши світ. Бо, як виявилося, це вже все набридло молодику, і він підкреслює, що він людина, а не якась мішень. Ми намагалися поспілкуватися з, так би мовити, щасливчиком Артемом, сином начальниці відділу освіти Покровська. Але на наші повідомлення хлопець не відповів. А після цього і взагалі закрив свій акаунт. Ось такі вони, подвійні стандарти. Поки син держпосадовиці Любові Воротинцевої гуляє по Варшаві, хизуючись цим в інстаграмі, а мама у прифронтовому Покровську крутить мільйонні схеми з бюджету, інші хлопці та дівчата такого ж віку, а можливо навіть і молодше, зі зброєю у руках боронять рідну Україну, щохвилини ризикуючи своїм життям. Бо розуміють, що гнати з рідної землі окупантів – це і є боротьба за свободу, у тому числі за свободу подібних інстаблогерів та держпосадовців. Ми вже неодноразово розповідали про те, що Покровською громадою не перший рік керують приїжджі та ті, хто не бачить тут подальшого життя. Їхні сім'ї та діти за кордоном чи у інших містах України. Більшість керманичів тут нічого не тримає, тому і про розвиток громади й годі казати. І свої посади, скоріш за все, вони розглядають лише як спосіб заробітку. Сподіваємося, що після перемоги кожен все ж таки отримає по заслугах, і в нашій країні більше не буде місця подібним діячам.
Є, бой. Чисто по Польщі гуляю.